Слава Ісусу Христу, в мене виявили кісту, яка, яку молитву можна почитати, коли хворий. Дякую за відповідь. Є молитвенники такі, Господь цілитель мій. Ну, Молитвенники є такі, що там є зібрані молитви за хворих. І там навіть є поділено молитви, там ноги болять, голова, серце, печінка. Всякі різні Немочі і так далі. А є проста молитва, є проста молитва. Стояти на коліна, якщо можете, якщо ні, то стоїте рівненько, якщо ні, то сидите, а якщо ні, то лежите. І кажете, Господи Боже, оцю неміч, яка вже вилізла на мені на я вже чую, вона вже мене болить. Вилікуй. А разом із ними ті болячки, які мене ще не турбують, але вже хвороба починає мене точити, як злий дух точить людину. Тому прошу тебе, Боже, лікарю, душ і тіл наших, і зціли мене, оздоров мене і скріпи мене. Збери мене в одно ціле, бо я розгубився, я поділився, я хочу бути ісціленим. Ісціли мене Господи, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. це і молитва проста на всі пили, хворіб. Берете своїми словами, молитися за зцілення. Можете говорити під час хвороби молитву, «Отче наш і Богородице Діво. Один раз наш», і раз «Богородице Діво». «Отче наш «Богородице Діво». Ну і так можна там, три рази наш», «Богородице Діво». п'ять раз, десять разів. Так, більше не треба. Бо в нас є такі, знаєте, молільники, які кажуть, я буду молитися сто разів наш. Не треба. Десять разів чи наш, десять раз Богородице Дів, а потім щось походив трохи, подумав і потом каже, так, іду знову. Господи Боже, за моє стілення. І Отче наш Богородице Дів, Отче наш Богородиця Дів. Дякую щиро всім вам, нехай Господь Бог всіх вас благословить. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки.